Зараз вони фактично не декларуватимуть один об'єкт за кордоном, тобто будь-яку квартиру, яку ви придбали, місце, де вони жили, не декларуватимуть так само один об'єкт в Україні. Це може бути щось дуже велике, яке буде продане до завершення війни, і ніхто навіть не дізнається про те. Але, а, окрім тих моментів, про які ви сказали, я би додала ще один важливий момент. А, цим законопроектом планується закрити доступ до реєстру до завершення воєнного стану. Що це означає? Що доступ до того, що задекларували наші чиновники і депутати, буде лише у Національного агентства. Так, воно там зможе перевіряти, але якщо ми співставимо обсяги перевірок, які були зроблені Національним агентством, і що зробили національні журналісти, регіональні журналісти, то це не співставний обсяг. І фактично ми начебто щось відкриваємо, даємо дуже багато лазівок і не даємо можливості суспільству це перевіряти.